Учора в Дрогобичі пройшов фестиваль рідної культури «Вишиванка-Фест». Захід розпочався парадом вишиванок від пам'ятника Іванові Франкові. На чолі колони височів державний прапор України і червоно-чорний прапор боротьби. Розмаїттям кольорів, унікальних вишиванок та чарівних усмішок розцвітало старовинне місто. Учасники ходи з патріотичними піснями і гаслами пройшли через центр міста, його головними вулицями до пам'ятки архітектури Шпихліру, де розпочався етночастина фестивалю, виставки та майстер-класи народних майстрів з вишивання, виготовлення ляльки-мотанки, ткацтва, гончарів, бджолярів та козацькі забави. На сцені співали музичні гурти із Борислава, Самбора, Рівного, Чортківа, Львова та Дрогобича. Відтак над Дрогобичем спалахнув потужний феєрверк. Парад вишиванок зібрав пів тисячі юнаків і юнок, а всього у вишиванці фест взяло участь більше тисячі дрогобичан і гостей міста. Мета проведення такого заходу – долучити молодь до громадського та культурного життя Дрогобича, відстоювати українську мову та вивчати глибшу історію та культуру батьківщини.